Сьогодні в мене на огляді буде ось такий чудовий карабін компанії Savage Arms. Карабін цей використовує набої кільцевого запалення, а також у нього поздовжньо-ковзний затвор, тобто болт в народі. Призначений карабін цей для полювання на мілку дичину, а також для розважальної спортивної стрільби. Я вважаю, що такий карабін повинен мати в сейфі кожен спортсмен-стрілець, високоточник, який буде навчатись основам високоточної або снайперської стрільби. В компанії Savage Arms та інших компаній є дуже великий модельний ряд карабінів калібром 22 LR, тобто із набоями кільцевого запалення. Але ціль у них одна – навчити стрільців зовнішньої балістики. І це дуже важливо. Карабін Savage Mark II відрізняється від інших деякими особливостями. Зараз ми детальніше розглянемо кожну особливість та його характеристики. А по-перше, я хочу показати комплектацію, в якій він поставляється з коробки. Тобто з коробки йде ось такий чудовий карабін, йде інструкція компанії Savage Arms, покрокова, там все дуже чудово розписано. Ідуть ось такі біруші, замочок захисний, яким можна замикати до сейфу або замикати патроник, щоб більше ніхто, крім вас, ним не скористався. Ось такий магазин на 5 набоїв коробчатого типу, прапорець, ключ для регулювання спуску і ось такий ключ шестигранник, дюймовий. Не плутайте його з метричною системою, тому що якщо ви втратите такий ключ, то вам буде важко його придбати. Розмір цього ключа 5,64 дюйма. Він використовується для того, щоб прикручувати ось цю планку Пікатіні. А тепер давайте детальніше перейдемо до його характеристик. Як я вже сказав, він використовує ось такий коробчатий магазин сталевий на 5 набоїв. Дуже зручний. Ще в цьому карабіні зразу йде планка Пікатіні. Що дуже добре, можна сюди змонтувати зразу ж оптичний приціл. Власних механічних прицільних засобів тут немає на карабіні. Що ще тут такого цікавого? Із цікавого це 42-сантиметровий ствол, тобто 16,5 дюймів. Він іде матчатого типу. Діаметр його 2,5 см і з канелюрами. Також на стволі є різьба. Розмір різьби 1/2 на 28 ЮНЕФ. Різьба ця призначена для того, щоб чіпляти сюди саунд-модератор або ДТК.
Ложе йде на цьому карабіні ось таке із пластику, чорне матове покриття, як і самого карабіну, антикорозійне чорне покриття матове. Ложе на цих карабінах поставляється різне. Воно буває дерев'яне, буває з ламінату, ось таке пластикове, як в цьому випадку, а ще буває металеве шасі. Ще однією особливістю карабінів Savage Arms є ось такий спусковий механізм з системою AccuTrigger, яка запобігає випадковому пострілу, не даючи шепталу зірватися. Твіст цього матчового ствола 1/16 дюйма, що дозволяє кулі, проходячи ствол при пострілі, робити один оберт на 16 дюймів. Рекомендована відстань стрільби цього карабіну до 75 метрів. Але я стріляв ним і на 100 метрів, і на 150, він стріляє дуже добре і дуже влучно. Тепер давайте коротенько пробіжимося по перевагам та недолікам цього карабіну. До переваг я можу, звісно, віднести ось цей матчевий вільно вивішений канелірований ствол з різьбою під ДТК та саунд-модератор. Також до переваг відноситься і планка Пікатіні, яка йде зразу з коробки з заводу, і механізм спуску AccuTrigger йде. З недоліків він, мабуть, тут один. Це синтетичне, оце пластикове ложе, яке з часом вам прийдеться замінити, тому що воно впливає на точність пострілу. Ще однією, але невеличкою перевагою є ось такий збільшений болт-ноб на ручці затвору, що дозволяє дуже швидко перезаряджати карабін при матчовій стрільбі. Якщо коротенько, то, мабуть, і все. Але все ж таки хочу ще зробити одне застереження. Багато хто називає їх мілкашками. Малокаліберні карабіни називаються малокаліберними через те, що в них трішки менший калібр, ніж в більш дорослої зброї центрального бою. Але вони мають всі ознаки вогнепальної нарізної зброї, і до них треба відноситися з обережністю і застосовувати всі ті правила, які застосовуються для дорослих калібрів центрального бою. Насправді вони дуже небезпечні і дуже точні, що дає змогу на початкових рівнях тренуватися стрільцям-високоточниками, враховуючи дешевизну набоїв на даний тип зброї. Якщо у вас прямі руки, гарні набої, непоганий настрій та оптичний приціл, то на відстані 50 метрів ви запросто зможете влучити в монетку 10 копійок, а на відстані 100 метрів влучити в мішень, яка не перевищує 1 МОА.